Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Ну, звичайно, міг. Я гадаю, що в нас є гравці рівня сьогодення Суперліги, тому я думаю, що ми могли б зіграти краще, особливо в нападі, бо в захисті ми моментами дуже непогано виглядали. От, коли був настрой, от, потім, може, десь просіли і ментально, і фізично. Хлопці все-таки тренуються по два рази, напевно, в день, а ми два рази на тиждень. Тому, ну, клас. І натренованість, вона відчувається, звичайно. От, я думаю, що ми могли б зіграти краще, але все-таки є позитивні моменти. Ми з кожною грою стаємо все краще і краще, тому я думаю, що прогрес у нас є, як у команди.
Перш за все, хочеться сказати те, що так, це гарне питання, тому що я сказав хлопцям, що коли нас піджали, ми збились на гру 1 на 1, і не було того малюнка, який я просив. У нас там невеличкі є там взаємодії, і коли нас піджали, ми посипались, але в третьому періоді, коли починали щось комбінувати, у нас виходили, якісь фоли отримували, якісь позитивні речі, м'яч рухався, команда отримувала якісь там енергію позитивну. Тобто, в цілому так, я вважаю так, якщо б ми догравали, але грати з Колес дуже тяжко, це я розумію, це не виправдання, але це факт. Тобто ми 2, там, 3 години до гри приїхали, але хлопці старались, вони виклались на 100%, але хочеться сказати, що так, ми могли би грати краще, коли б ми притримувалися якогось малюнку. Не завжди притримувались десь хвилин 10 повністю, якщо взяти ігровий час. 30 хвилин це була якась імпровізація, якийсь там, ну, брак. Тому так, да. Певен, що 100%.
Ні, ми з командою готувалися на протязі тижня, готувалися до цієї команди, розглядали її певні комбінації гравців. І тому я можу сказати, що ми були підготовлені до цієї команди, ніяким чином не недооцінювали її, тому ми були готові до цієї гри.
Як оцінюєте свою гру? Чи все вдалося виконати настанови тренера?
Своєю грою, напевно, задоволений, але є до чого рости.
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що дають нам змогу, боронять нашу батьківщину, дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується вашого запитання, я би так не сказав, що ми попереду розсматривали це як тренувальна гра, тому що на це є багато причин. І як показує практика, якщо ви пам'ятаєте кубкові ігри прошлого року, то В першій грі з командою вищої ліги, і коли команда, скажімо так, чуть-чуть недооцінює суперника, зразу нівелюється вся перевага, і гра йде, скажімо так, незрозуміло, хто ще отримує перемогу. І приклад тому, якщо ви опять пам'ятаєте, в прошлому році ця команда на першому етапі буквально чудом БК Київ в овертаймі у них виграв. Вони вже, ну, не було тут одного гравця основного. Ця команда грає вже там 7 чоловік вже 3 роки, вони добре знають. Тому саме головне у нас було це, щоб не було недооцінки суперника. І в процесі гри, коли основні хлопці, основні гравці виконували те, що потрібно в захисті, зробили відрив і дали змогу проявити собі і молоді. Молодь сьогодні теж себе показала непогано, але ми розуміємо, що завтра буде зовсім друга гра і завтра друга команда. Ми готувалися як до цієї команди, так готувалися і до Луцької. І взагалі ми готуємося до кожної команди, тому будемо старатися показати гарну гру.